Від Господа поміч моя. Слава Господу! Брати і сестри, гості церкви, нам до цього місця допоміг Господь. Слава Богу! Знаєте, минулий рік, десь ця сама пора, в наших серцях були переживання. Господи, що нас чекає? Але Він допоміг нам. Він не залишив нас. І Він не залишить нас ніколи. Головне, щоб ми трималися Його. Хай Господь поблагословить. Знаєте, вчора був в одному зібранні, і підійшла одна така старша жіночка, вісімдесят два роки, і поділилася своїм життям. Я одну деталь розкажу. Каже, я в молодому віці залишилася вдовою. Залишилося сім маленьких діток, радянський час. Дуже бідно жили. Але мене одна фраза торкнулася, каже, ні одного дня Бог не залишив мене. Я так слухав, і моя віра укріпилася. Брати і сестри, ми не знаємо, які часи нас чекають завтра, в майбутньому. Але вірний Господь, який не залишить церкву свою. І хай віра наша укріпиться, хай мир Божий наповнить наші серця. Є живий Господь. Він до цього дня провів, Він і далі нас проведе. На серці є зачитати Слово Господнє. Непрост, непростий текст. Але я просто вас умоляю, відкриємо свої серця, щоб почути Слово Господнє. І коли Бог буде говорити сьогодні до мене і до вас, приймімо це Слово в своє життя. Може, не до багатьох, може, до окремих людей. Але коли Бог буде говорити, наставлять, докорять, приймімо це в своє серце. Хай Бог поблагословить. Читаю книга Притчі, третій розділ, тридцять четвертий вірш.
В наших церквах так склалося, що спереду сидять дітки. І це, це велике благословення. І я бачу, так багато хто з них слідкує і навіть конспектує, пише, пише, які місця читаються. Браття проповідники, браття молоді, носіть з собою Біблії. Дітки, добре? Домовилися? І коли проповідник читає, ви відкриваєте свої Біблії і ви слідкуєте. І ви слухаєте. Хай Господь поблагословить всіх нас почути Слово Господнє. Читаю Притчі, третій розділ, тридцять четвертий вірш. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Я перечитував інші переклади. Інші переклади пишуть так, що з гордих людей він, це Бог, насміхається, а смиренним дає благодать. З кощунників, з глузіїв він, Бог, посміється, а смиренним дасть благодать. Брати і сестри, давайте ми пороздумуємо коротко про насмішки. Можливо, ніколи ви такі тексти не чули проповідь, але Бог поклав на серце поділитися цією темою. Найперше я до себе її говорю. Насмішки, глузування, висміювання, вони тісно пов'язані з гордістю. Горда людина, вона буде сміятися, глузувати, насміхатися над кимось. Ціль насмішок – принизити людину, зневажити її, сміятися над проблемою людини, над її недостатками, над її віком, над її зовнішністю. Слово насмішки тісно пов'язане зі словом зловтіха, злорадствіє, радіти над нещастям людини. Я хотів би, щоб ми порозмірковували, наскільки це небезпечно перед Богом, такими речами займатися. З насмішників він посміється. Притчі сімнадцять п'ять. Хто сміється з убогого, той ображає свого Творця. Хто радіє з нещастя, не буде такий без вини.
Не насміхайся через матеріальний статус людини. В церкві Господній завжди є люди різного матеріального статусу. Є багатші, є бідніші, хтось краще живе, хтось бідніше. Але Біблія нас закликає ніколи не сміятися, не насміхатися над матеріальним статусом людини. Бо за цим слідкує Господь. Хто сміється з бідного, з убогого, той ображає свого Творця. Брати і сестри, молодь дорога, хай збереже нас Господь, щоб ми сміялися над людиною через її бідніший одяг, через її, можливо, скромнішу, скромніший автомобіль, через те, що хтось щось може собі дозволити, а, а хтось не може дозволити собі. Написано, що фарисеї сміялися над Ісусом, бо були сріблолюбні. Ісус не мав тих достатків, що вони мали. І вони сміялися над Ним і Його зневажали. Знаєте, в вашій церкві, так я думаю, що в кожній церкві люди, хтось приїхав, хтось з села, хтось з іншої місцевості, хтось з міст, в місті народився. Брати і сестри, не однаково всіх нас веде Господь. Не однаково. Когось Бог буде вести бідніше все життя. Бо така Божа дорога. Бог хоче ось так провести до вічності. Але воно настільки ранить глибоко серце. Одна старша жіночка ділилася, каже, і коли я приїхала в місто, я не мала можливості купити собі дорожчу одежу. Я ось так просто, що мала, я одягала. І каже, з мене насміхалися. Каже, навіть близькі, серед молоді. І пройшли десятки років, десятки років. Але це залишилося в серці. Я приїхала в місто. І в церкві Господній мене через прості матеріальні речі, але мене, мені причиняли біль. Брати і сестри, це все перед Богом. І за цим дивиться Господь. І з цим рахується Господь. Як важливо нам мати страх Господній В наших словах і в наших думках. Я хотів би звернутися до людей бідніших, щоб ми ніколи не насміхалися з багатших людей. Хтось має достаток, хтось має якусь справу. І коли часто десь люди, які мають певний бізнес, і в їх бувають невдачі, буває не піде справа. І ми можемо сказати своїми словами, так цій людині і потрібно. Цю людину карає Господь через те і те. І ми можемо, люди, які живемо скромніше, ми можемо насміхатися над людьми, які мають достаток. Бувають і в їх недостачі, але хай Бог нас збереже від насмішок один до одного. Хай Бог нас збереже. Хто радіє з нещастя, не буде такий без вини. Так само зачитаємо Притчі, двадцять четвертий розділ, сімнадцятого вірша. Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє, щоб Господь не побачив, і це не було в його очах лихим, і щоб він не звернув свого гніву на тебе. Не насміхайся через нещастя людей. Ми, буває, проходимо через випробування. І буває, Бог нас веде дуже вузькою дорогою. І буває, Бог нас веде втратами. Але як важливо нам не сміятися, не насміхатися, коли людина переживає нещастя. Хай Бог збереже наші серця, щоб ми ніколи не сказали, так цій людині треба. Не смійся, не тішся, коли ворог твій падає. Є люди, які нам причиняють зло. І це допускає в наше життя Господь. Є люди, які лихословлять нас. Є люди, які ображають нас. Є люди, які роблять боляче в нашому житті. І коли в життя цих людей приходять проблеми, хай Бог збереже наше серце.
Не тішся, як ворог твій падає, а коли він спіткнеться, хай серце твоє не радіє, щоб Господь не побачив, і це не було в його очах лихих. Брати і сестри, коли ми навіть говоримо про контекст ситуації, яка є в нашій країні, і як важливо нам берегти своє серце і не поступати так, як поступає цей світ. Сьогодні в світі так багато людей сміються, коли чують, що скільки людей загинуло з тої сторони. В світі зловтішаються. Але хай Бог нас береже, бо кожна людина має безсмертну душу. І Боже бажання, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Ми молимося, щоб Господь зупинив цю війну, щоб Господь дав мир. Він має на це владу і силу, але наші серця ми маємо берегти від зловтішання, коли ми чуємо про втрати з одної чи з іншої сторони. Хай збереже нас від цього Господь, бо Господь за цим слідкує. Не насміхайся в своїй родині. І побачила Сара сина Агари, єгиптянки, що вродила була Авраамові, що він насміха... що він насміхається. Пригадуйте ситуацію, коли Ізмаїл почав насміхатися з Ісака. Не насміхайся в своїй родині. Бог дозволив нам мати родини, в когось більше, в когось менше, але як важливо нам мати правильні відносини в родині. Був час, Агар насміхалася, зневажала Сару. І прийшов час, і син Агарі почав зневажати і насміхатися над сином Сари. Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, нехай видзьобують його круки поточні, і нехай орленята його пожеруть. Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері.
Я попросив би вас, молоді люди, коли в нас є здоров'я, коли в нас є молоді роки, не насміхаймося над старшим поколінням. Не насміхаємося над своїми батьками. Коли вони не можуть, вже не мають тої сили, коли не мають того здоров'я, ми маємо поважати, любити і благословляти своїх батьків. Можливо, навіть є ситуації, навіть в наших церквах, коли розум батьків скудіє. Ми не маємо права посміятися, зневажити, бо над цим спостерігає Господь. Не насміхайся над соціальним статусом. Нас в церквах, в вашій церкві, в нашій церкві є багато багатодітних сімей. І це велике благословіння. Так чи не так? Амінь. Але навіть в церквах є люди, які над цим насміхаються. Не тільки в цьому світі, не тільки в лікарнях, але навіть в церквах є люди, які дозволяють, які не бояться Господа і над цим насміхаються. І кажуть, ці люди не вміють жити. Віруючі люди так кажуть. Вони плодять ніщиту. І такі фрази є серед віруючих людей. Брати і сестри, як важливо нам боятися Господа в цих словах. Є люди, насміхаються над бездітними. Пам'ятаєте, Пеніна сміялася і зневажала Анну, і причиняла їй біль. Хай збереже нас від цього Господь. Є люди, які сміються з одиноких і самотніх. Особливо старших братів, старших сестер, хто не одружився. І не раз підколюють молодші старших. Да скільки ти будеш ходити? Да подивись на себе, та ти вже старієш. І часом батьки в своїх сім'ях причиняють біль дітям навіть через питання одруження. Я умоляю вас, благословляймо один одного. Не насміхаймося один над одним, бо за цим дивиться Господь. Один керівник молоді поділився, сказав, каже, я довгий час не міг одружитися. Так Бог вів. І підросли хлопці, молоде покоління, і почали крепко з мене сміятися. Да ти, що ти не можеш? І каже, так дуже грубо, дуже боляче сміялись наді мною. І каже, я звернув увагу на одного молодого хлопця. Я звернув увагу на його життя.
І те, що він сіяв, прийшлось пожинати. Він домовився з одною дівчиною, не, не вийшло, батьки не дали. З другою дружив, також не вийшло. І пішло, не було устройства, не було Божого благословіння. І прийшов час, і каже, він прийшов до мене і почав просити вибачення, прости мене, що я сміявся з тебе. Я думав, воно так просто, так легко. Хай Бог береже нас насміхатися через соціальний статус. Написано, Бог батько для сиріт і Бог суддя для вдовиць. Чомусь так Бог допускає, що в наших церквах є сироти і вдовиці. І борони Господь нас всіх принижувати таких людей, зневажати таких людей, сміятися, бо за них, за цих людей заступається Господь. І остання думка: не насміхайся над духовними проявами і над служителями церкви. Я не буду зачитувати той текст, пам'ятаєте, діти вийшли, почали сміятися над пророком Господнім Єлисеєм. І кажуть, іди звідси, лисий, іди звідси. Коли ми читаємо Біблію, ми знаємо, ми знаємо, чим ця історія закінчилася. Бог вступився і Бог захистив. Я вас просто умоляю, брати і сестри, помісна церква, ніколи не смійтеся над служителями церкви. Ніколи не смійтеся над духовними проявами. Бувають моменти, ми не розуміємо. Але як важливо не спішить посміятися. Є люди, написано, а інші, коли, пам'ятаєте, в день П'ятидесятниці, а інші глузували, вони повпивалися молодим вином. Коли Бог вилив Духа Святого. А люди, які не розуміли, вони сміялися над Духом Святим. І казали, вони понапивалися вина. Хай Бог нас від цього збереже, бо за цим дивиться Господь. Брати і сестри, можливо, дасть Бог інший раз приїхати поділитися думкою, а смиренним дає Бог благодать. Він бачить ваші серця. Може, ви переносите ці насмішки.
Бог бачить кожне смирене серце. Хто смиряється перед Ним, і молодших, і старших, в його є благодать. Він знає, як благословить смирених. Він знає, як подати їм свою благодать і свою милість. Не будьмо гордими людьми, не насміхаймося, будьмо смиренними людьми. Коли ми смирим, будемо смирятися, Бог буде подавати свою благодать. В наші сім'ї, в наші церкви у Бога є особлива міра благодаті для смирених. Хай Бог поблагословить. Ми помолимося зараз за ситуацію в нашій країні. Як важливо нам, церкві Господній, мати смиріння перед Богом. А в Бога є милість для нашого краю. В Бога є благодать. Ми за це давайте помолимося, піднімемося.